Добрий день, друзі. На цей раз хочу зробити дрогобицької. Така свининка ось є. Це куплена учасників. Я вже порізав такими от кусочками. Отакими от кусочками. Без плівки, без нічого. Чисто м'ясо. Чисто. Ну, так приблизно я ріжу його. Так, це. Оце де трошки є жирок, пліва. Я потім все пропущу через м'ясорубку і додається потім в кінці. От такими кусочками я ріжу приблизно. Вот такими от кусочками. О. І сюди. Вибираємо м'ясо яке. Так, скільки тут ще трохи, мабуть, поріжу. Ось, значить, тут без. Ну, оце приблизно, друзі, так. От такими смужками ріжу напополам і ще кусочками. Десь так, два на два, три на три. два, десь два з половиною. три, мабуть, буде здорові куски. Отакі от кусочки. О. Сейчас поріжемо, потім дальше. Так, значить, ми порізали на кусочку свинину. Сейчас пропускаем через мясорубку. Значит, у нас получилось два килограмма нарізаної свинини. Сейчас пропускаем на мясорубку пів килограмма. Э, значит, двести грамм свинины и триста, э, триста грамм говядины. Яловичини. Це для того, щоб її кусочки, щоб зв'язалися добре. От, друзі, все ми намололи. Зараз ми фарш із кусочками свинини добре змішуємо і додаємо спеції. Я зараз все покажу.
Так, значить, приготовили ми спеції. Значить, на три килограмма мы добавляем на килограмм двадцать грамм соли. Значит, шістдесят грамм соли я приготовив. Специи. Специи я виписував в інтернет-магазині. Це специи для дрогобицької ковбаси. Значить, специи добавляем десять грамм на килограмм, то тридцать грамм специй. И добавляем воду. Воду добавляем сто грамм на килограмм. Ну, ветчину я добавлю десь сто п'ятдесят. Ну, мы сейчас померяем. Значит, вода має бути холодна. двісті. Ну, десь такі є чотириста грам. чотириста грам. На три кілограма м'яса чи фаршу вже воно все вместе. Сейчас добавляем специи і добре перемішуємо. І в холодильник на двоє-троє суток. Ну, надо дуже тщательно перемішувати. Сейчас я це от трошки розмішаю, спеції, сіль. Ну, приблизно так. І отак потихеньку все роз, розкинемо. І добре-добре перемішаємо. Ну, за ці троє суток я ще раз у день я перемішую. Зараз вода впитається, води не буде. Воно в процесі, коли перемішуєш, вода впитується в саме м'ясо. Мені подобається, коли ковбаса сочна, не суха. Надо... М'ясо має бути холодне, друзі. М'ясо має бути не більше шести-семи градусів. Ну, зараз воно у мене десь два градуса, три, бо я тільки з холодильника витягнув. Оце, друзі, отак воно. Я ще кожен день буду перемішувати його. Все, води вже нема. Ну, воно все впіталося.
Оце, друзі, приблизно так. Зараз ми його в посуду і в холодильник. На троє суток, ну, кожен день я буду його перемішувати. Так, ну що, значить, у нас фарш побув сутки в холодильник. Я розчив не троє суток, а двоє суток. Зараз я його начиню в оболочки. І ще він ніч побуде в холодильнику. І завтра будемо обжарку, проварку, коптить все. Значить, я взяв таку оболочку, нарізав, замочив. Зараз я його я сейчас, наверное, завяжу його. Сейчас я його завяжу. Один кінець. Так. Отак приблизно, друзі. І все, і начиняємо. Це у нас Дрогобицька ковбаса. Отак приблизно. Я перчатки не надеваю, то що неудобно вязать. Вот такий у нас получится батончик. Вот так приблизно. О, сейчас я еще раз так ее завяжу. Зробимо, щоб вішать було за що. Ось такі батончики у нас, друзі.
Сейчас я її всю начиню, а потім далі будемо працювати. Так, ну що, друзі, начинив я ковбаску. Сейчас подивимося, де у нас є воздух. Візьмемо обыкновенну зубочистку і будемо пробивати, де у нас воздух попав, щоб не було пустот. Так. Ну, приблизно так. Щоб не було пустот. Значить, нагадую, це у нас свинина вищий сорт. Нема ні пліви, нема нічого. Одна м'якоть. І триста грам я свинини перемолов і двісті грам говядини. Говядина для того, щоб воно було в кучі. Кусочки м'яса вони склеїлись. Ну все, будто нема більше воздуха. Все, друзі, значить, зараз ми її в холодильник. І завтра далі будемо працювати. Так, значить, у нас що з ковбасою? Ковбаса постояла ніч в холодильнику. Ми зараз її повісили в камеру, камері. <clears throat> Зараз ми її просушимо при тридцяти градусах. Включим конвекцию, вентилятор, тену. Просушим. Наберем двадцать градусов внутри. Потом добавим пятьдесят. Наберем сорок пять, пятьдесят пять. Добавим при сорока пяти, включаем девяносто і робимо прожарку. Прожарим, набере колір. Тоді включаємо парогенератор і паром проварюємо. Далі буде. Так, включаємо камеру нашу. Опа.
Да, щуп. Це ось щуп. Я встромив ковбасу в батон. У нас ковбаса, кроме Дрогобицької, це у нас у Дрогобицька, це у нас сервелат, а далі йде краковська. Ковбаса буде трьох видів. Так, камеру включили. Включаємо конвенцию. Включаем вентилятор. Сейчас у нас в батоне пятнадцать градусов. А вот пятнадцать градусов. Значит, ставим сейчас, чтобы у батоне было тридцать градусов. <clears throat> Це внутри батона. І камеру сейчас виставим тоже на тридцать градусов. Но я буду робити двома руками, неудобно. Я виключаюсь, потом покажу. Так, включаємо тен. Все включено. Тут я виставив тридцять градусов. Сейчас у камеры п'ятнадцять і сім. Чекаємо. Так, сейчас у камеры тридцать девять градусов. Внутри батона двадцать один. Так, что у нас есть? <clears throat> У нас у батоне двадцать семь градусов внутри батона. Вона вже нагрілася. Сейчас даємо шістдесят градусів в камері і сорок градусів внутри батона. Да, забыл сказать. Вон ковбаска у нас, ковбаска у нас підсохла. Хвостики у нас сухі. Сухенька ковбаса, все підсохло. Сейчас даємо шістдесят градусів внутри камери. І внутри батона сорок, я вже виставив. Так, вентилятор ми виключаємо. Конвекція хай ще робить, а вентилятор виключаємо. Все, вентилятор не працює. Зараз у нас тен працює і конвенція працює. Так, друзі. Температура набралася сорок градусів внутри батона.
Сейчас включаем дымогенератор и добавляем внутри камеры дев'яносто градусов, щоб прожарить, щоб набрала колір ковбаса. Так, друзі, це у нас димогенератор. Це ось ви бачите баночка, яка преимущество у тих коптильних камер. Ковбаса, де робиться в бочці, воно дим той вредний. А це ось о, всі, всі гадості, все муляка остається на дні в баночці. Дим іде чистий на ковбасу. Зараз ми заправимо димогенератор. Я коптю вільха. Так, стружечка, чи опилки, чи чіпа, щіпа, чи як воно правильно. Я стаканчиком заправляю. Удобно. И еще стаканчик. И все. Все, закрываем. Закрыли. Включаем кулер. Це він дує воздухом і дим йде в камеру. Так, він на дванадцять вольт. Все, кулер пішов. Тепер підпалюємо сам димогенератор. Все, він пішов. Все, друзі, можемо глянути, що у нас з димом. От дивіться. Фу. Все, дим іде. Все, друзі, додамо температуру до дев'яноста градусів, сейчас шістдесят один. І внутри батона сейчас сорок один. Сейчас ковбаса має набратися колір червоний, а потім набереться колір, додамо пару, проваримо трохи там двадцять-тридцять хвилин. Потім збавимо на вісімдесят і при вісімдесяти градусів паром проваримо. Так, значить, <clears throat> набрав, друзі, шістдесят градусів. Виключаємо димогенератор і включаємо пар.
Поставимо, значить, внутрі батона сімдесят градусів, а тут поставимо вісімдесят три в камері. Значить, внутрі батона має бути сімдесят градусів, я поставив на сімдесят. І тут переставив на вісімдесят три градуса. Зараз вісімдесят вісім, він виключений, падає до вісімдесяти трьох. І виключаємо димогенератор. І підключаємо парогенератор. Це от відкручуємо. А це підставляємо сюди кирпичик. Отак. І підставляємо парогенератор. Отак. Так, кирпич надо рубом. Руба ставить надо отак. Все. Поставили парогенератор. Включаємо. Так, включив це регулятор у мене, регулюється напруга. Начне кипіть, збавимо. Так, зараз глянемо, що у нас у камері. Прожарку ми пройшли. Отака, друзі, ковбаска. Ух, камера спотіла. Отака у нас ковбаска. Набрала колір. Зараз ми її пару піднімемо температуру. І буде все окей. Ось така красавиця.